Що таке тривожне чорно-біле мислення людей, які тривожні, які в неврозі, в тривожному розладі? Мислення начебто поділяє думки на катастрофізацію, тобто все чорне, або все повинно бути добре, біле, ідеальне. Це і є про те, що людина в тривозі, вона не бачить таких сірих, темно-сірих, світло-сірих відтінків, тобто, що можуть бути різні варіанти подій. І тому її нервова система, її мозок накидує завжди катастрофізацію. Да? От я починаю щось там відчувати, все однозначно мені зараз стане погано. Тобто це катастрофа, чорне. Або мені повинно бути дуже добре, спокійно, добре, але я не бачу цих варіантів, що мені може бути, ну, на 50% <laughs> погано, да, на 10% погано. Це ж є різниця на 100 або на 10, але ви цього не бачите. Що для цього потрібно? Оці свої думки розпишіть на варіанти, хоча б на 5 варіантів. Тобто не просто все або погано, або добре, а ще як може бути. І тоді ваша тривожність, вона нібито розсіюється, тому що ви розумієте, що може бути і так, і сяк, і інакше.